Сьогодні у випуску: порожні дільниці та голосування під дулами автоматів. На тимчасово окупованих територіях Запорізької області завершилися псевдовибори. Її будинок зруйнувала російська ракета в день її народження. Як живе родина Тетяни Шульги у селі Залізничне? Бджоляр з села Новософіївка Запорізького району виготовив медовий тризуб. Свою роботу присвятив захисникам Азовсталі.
Порожні дільниці та голосування під дулами автоматів. На тимчасово окупованих територіях Запорізької області завершилися псевдовибори. Про це Суспільному телефоном повідомила голова Бердянської міської військової адміністрації Вікторія Галіціна.
Ми уважно стежимо за тим, що відбувалося цими днями в окупованому Бердянську. Псевдовибори пройшли дуже невдало для окупанта. Явка, як нами і очікувалося, була критично низькою. Також цікаво, що скрині для голосування на виборчних дільницях так званих були огорнуті в символічні чорні пакети. Саме для того, щоб не було видно мізерну кількість бюлетенів в скриньках.
У тимчасово окупованому місті Пологи члени так званої виборчої комісії ходили по домівках місцевих разом із озброєними окупантами, розповів міський голова Юрій Коноваленко.
По місту, по селах ходили зі скриньками, два військових з автоматами і по декілька чоловік з комісії колаборантів. Десь активніше примушували, десь постукали в двері і йшли. Взагалі не вимагали паспорти. У них є по списку, хто там проживає, і вони, ну, давали бюлетень і вимагали проголосувати.
Аби набрати голоси на псевдовиборах у тимчасово окупованому Енергодарі представники так званої виборчої комісії дозволяли голосувати з українськими паспортами, розповів міський голова Дмитро Орлов.
Було зрозуміло, що навіть тих громадян, які взяли російські паспорти під примусом або за власним бажанням, то їх невелика кількість, і зробити ну, більш-менш об'єктивні там цифри намалювати в виборчій документації не вдасться, маючи виключно виборців з російськими паспортами, і навіть є інформація, що вони дозволили голосувати за українськими документами.
Як розповів у своєму телеграм-каналі мелітопольський міський голова Іван Федоров, за годину по завершенні псевдовиборів окупанти повідомили про підрахунок 60% бюлетенів. За його словами, росіяни оголосили про перемогу партії «Єдина Росія».
65-річний чоловік, житель села Новопавлівка, загинув внаслідок ворожого обстрілу минулої доби. Про це повідомив начальник Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко у своєму телеграм-каналі. Загалом російські військові вдарили 121 раз по 33 населеним пунктам області минулої доби. Це мені подарунок від Господа на день народження. Так згадує 10 травня жителька села Залізничне Тетяна Шульга. Того дня в її будинок влучив ворожий снаряд.
Раз упало, раз, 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 оце шостий раз, і через 10 минут за літньою кухнею сьомий раз упало. Сіла, чайку налила, тільки тортик в рот. Не чула, щоб гуділо чи що-небудь. Потемніло в очах і уші, а тепер їй зверху вона трохи кльошом пішла, і угли стали роздвигатися. А я оце сиділа під самим взривом, і мене минувало.
Накривати розбитий дах допомагали сусіди, розповідає Тетяна Шульга.
Спасибо сусідям, спасибо всім, хто допомагав. Все, це ж воно не один раз прилітало. Оце. Ну і поначалу, коли людей більше було, команда «Малібу», взрив, усі вискакують, всі біжать, тушать, заливають.
Діти та онуки пані Тетяни на початку повномасштабного вторгнення мешкали в сусідньому Гуляйполі. Коли до них на подвір'я прилетів ворожий снаряд, вирішили виїжджати.
Связь нікудишня. Сусід каже, вроді прилетіло, вроді вони в підвалі, в многоетажки, вроді десь. Ну, що баба дурна, ногу на велик і в Гуляйполе по дівчат. Рознесло ці всі сарайчики, все. Вони в сусідньому погрібі вилазять мої двоє дівчат і мамашка беременна. Грязні, оце пиль отако вся на них як осіла, каміння, шифер, все, що хочеш, оце в кучі, і вони деруться до мене.
Світла, води та газу в селі немає. Втім, жінка каже, допомагають знайомі та рятувальники. Зять привіз акумулятор і тепер в будинку є світло, розповідає Тетяна Шульга.
Привезуть води, гроші не візьмуть. Коли пожарка привезе, почта приїжджає, пенсію привозять, гуманітарку привозять.
Попри постійні обстріли, цього року все ж посадили та зібрали городину, розповідає жінка.
Сусіди в мене хороші. Табак собі посадили, мені сіміна дали, ну прилетіло, воно все порозліталося, дали розсади, табак посадили, помідори, цибуля, морква, картошка, клубніка, малина, яблука, груші, буряки, ну все, що на городі є, все росте. В цьому году дощів було багато, почти не поливали.
Живе жінка разом із сином та маломобільною матір'ю Анною Степанівною. Бабуся мешкає у селі Залізничному 55 років. Торік, 10 травня, в її будинок влучив ворожий снаряд.
Своя хата, свої діти, свої внуки, все своє було.
Ну і чого?
А тепер в дочки. Живу в дочки. Вікно усе випало, усе стекло мене сюди привезли.
А тоді ви
А ночі другий прильот у 3 часа ночі.
в один угол, а тоді у другий угол все розбило, все зничтожилося. Немає нічого.
Нині жінці 89. Каже, мріє зустріти перемогу тут, в рідному Залізничному. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Ім'я мови визначило її характер. Згадує про померлу Світлану Ганзу колега-волонтерка Світлана Дорохова з Кам'янського.
Світла людина, недаром в неї ім'я Світлана. Ну, буквально за 2 дні до смерті донька її набрала мій телефон, і ми з Світланою спілкувалися. І в неї були тільки плани, плани на майбутнє.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Світлана Ганза мешкала в селі Плавні Василівського району. Працювала на Придніпровській залізниці. Від початку повномасштабного вторгнення і до останнього допомагала односельцям та сусідньому Кам'янському, розташованому в сірій зоні.
Я жительниця станції Плавні. Осталися ми без води, Бабченко Віра Яковлевна.
Це відео зняте Світланою Ганзою того дня, коли автомобіль з нею та волонтером Сергієм потрапить під обстріл російської армії. Жінка завершила проєкт забезпечення плавнів питною водою.
29 августа, село Плавни. Вот сегодня у нас первый день, когда мы станции, которая очищает воду, очистили воду со скважины, не буду показывать. Люди пришли с бутылками для того, чтобы набрать воду.
Світлана це була практично єдиним чоловіком, яка возила гуманітарну допомогу мешканцям Кам'янського і Плавням. І так вийшло, що вона загинула, допомагаючи навіть не живій людині, а та людина, яка попала під обстріл і лежала 3 дні, і вона поїхала її забирати для того, щоб можливо було цю людину захоронити як людину. І, на жаль, ціною власного життя ми втратили дуже, дуже гарну жінку.
8 вересня волонтерка померла у лікарні, 10-го її поховали. Попрощатися прийшли родичі, колеги та друзі.
Someday I want to meet a Svetlana, but I
Дуже сумно, не віриться, що таке сталося.
oh my God, very sad.
Я таких не зустрічав. Після нашого знайомства я сподівався, що ще її побачу.
I cannot accept this bad situation.
Вона весь час їздила. Я ніколи не забуду, яку величезну і важку роботу вона робила.
I remember a very great job forever.
Це неймовірно.
Спасибо, Svetlana. Дякую.
Син Світлани Олексій Бірюков каже, що мати, хоч і народилася в Краснодарському краї, дуже любила Україну, була патріоткою.
Ну, поклик в неї такий був душі та серця, щоб допомагати людям. І я її не міг зупинити. Я неодноразово її забирав до себе в місто, я їй пропонував різні варіанти. Але, ну, в неї були, як сказати, інші справи, інші видіння того, що там сталося, і вона хотіла по-своєму допомогти, по-своєму, якось, щоб люди виживали, бо там дуже важко.
У Світлани Ганзи залишилися дорослі син та донька. Поховали волонтерку на Матвіївському кладовищі. Олена Пода, Наталя Чекулова, Геннадій Кочененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
Юрій Солдатенков – бджоляр села Новософіївка Запорізької області. Чоловік показує свій медовий тризуб. Розповідає, це його третя спроба. До цього дві були невдалі. Аби досягти результату, каже Юрій, необхідно мати сильну бджолину родину та правильно підібраний період збору меду.
У нас тут бджілки побудували тризуб. Зараз будемо його знімати. Забирати бджілок і подаруємо всім тим, кому не байдужа Україна. Поставив в цьому році, і вони якби занесли медок, достроїли, і от вийшов такий тризубчик. 2 кілограма меду в ньому. Звичайний сотовий мед, тільки так зроблений, щоб, ну, для душі.
Бджоляр розповідає, аби зробити такий медовий виріб, треба любити Україну, бджіл та мати натхнення, кохану дружину.
Колись поставив рамку строїтельну, вони витягли 3 язика. Я держу ту рамку, 3 язичка просто і все. Я тризуб зробив на пальці. Ну, мабуть, якось вийшов, а потім ще відео десь знайшов в інтернеті, там є вулики, ставлять просто пустий корпус і пчоли застраюють, ну там безсистемно. Потім от проволочку відрізають і виходить в такому дерев'яному ящичку мед.
Чоловік каже, бджолярство близько 20 років. Започаткував в їх селі роботу з бджолами місцевий дідусь, який після передав свою справу батькові Юрія.
Тут ось через город жив дід Дігтяр, казали, Дігтяр Яков Федосійович. Він переманив сюди батька, зробив його бджоляром, ну, колхозним. А потім батько займався, ну, я отслужив в армії, вирішив теж займатися бджолами.
Медовий тризуб присвятив захисникам Азовсталі та 36-й бригаді, які були в Маріуполі, каже дружина бджоляра Людмила Солдатенкова. Їх донька нині також захищає Україну.
Служить вже більше року.
От, вже в них і відпуск трошки був на декілька днів, то вони приїжджали, провідали нас, провідали маму, ну, сваху. От, все, тепер служать і дають.
Ви б хотіли передати їм, да, от ви з чоловіком?
Да, ну, так як присвятив вроді Юра тризуб іменно тим захисникам Азовсталі, командирам, може, <laughs> вони, може, якось розділять, скуштують, і часточка нашої душі буде в них.
Загалом на сімейній пасіці близько 50 вуликів. Працюють там разом з чоловіком, каже Людмила.
В останній час трошки я вже менше з ним працюю, а раніше взагалі то все время були в місті. Працювали і переїжджали, і все. Бувало таке, що сутками не спали, бо треба викачати мед, і ну, за день викачати, і ночі переїжджати на другу пасіку, поставити, щоб покачати мед.
Нині подружжя планує зібрати мед соняха та готувати бджолину родину до зими. Олена Лисенко, Євген Андросов, Суспільне новини, Запоріжжя.